Так, привіт, громадо. Зніму сьогодні вже відео не 360, а 180. Мене ви не побачите вже, тільки побачите одну камеру. Короче, знімаю ще раз сівалку вам, повністю вже розвернули її на виїзд. Все вже отрепетірували. Повністю. Так, зайдемо сюди. Тут наварили. Бачите, треба, звісно, вже закрасити, тут це наварили, поштопорить. Ще треба зробити, бачите, штирки все штопорить. Ну, примерно наладили. Так. Роздивляйтеся, як виходить. Може, буде лучше видно. Буде вже менше інформації. Так, тут заклеїли. Заклеїли, тут ще треба буде якийсь хомутик надіти. Стеклоткані і ця. Щоб не варитися, там тонкий метал, та взагалі, щоб отверстие осталося. Намотаємо сюди ізоленти. Такої тряпчаної ізоленти. І хомутиком ще прижмемо. Ну, тако за. Так, дальше, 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 дальше. Колтера, мені кажуть, буде горнуть. Це ж народ, я ж розказую, це приготовили ми на кукурузу. Ось варіант поставили. Бачите, варіант без оцих долот, тільки буде де долото ззаді стоять. Буде на ноутіл це варіант. Буде стоять оці. Потім диск буде стоять, турбодиск. Турбодиск буде стоять. І буде стоять отакого долото. Долото, яке буде сіяти удобрення. Именно сложні це удобрення, НПК, там, ну, що, именно в рядок именно те, що виходить. Так, що сніг починається. Сьогодні у нас такий день. Наполовину зима, наполовину весна. То сонечко вигляне, то. Так, далі, що тут у нас? Сьогодні трошки перешаманювали шланги. Бо бачите, як треба. Теж це тут, блін, зробило. Не подивилися, ну нема вже коли їх дивитися. Що не зробити було ці штуцера на бік? Ось ці штуцера треба було зробити на бік, щоб вони нормально опускали. Таке, виходить, піднімаєш, перекручується. Ні, в опущеному стані нормально. Піднімаєш ось шланги, бачите, як складаються. І ми вже хімічили, хімічили, ну, теж якась херня, <laughs> коротше. Надо циліндр на бік. Ну, щоб. І вони б тоді нормально собі б лягало б. Штуцера, просто оцю вушко, ну побачимо, якщо буде. Оце вушко тут, ну, кстати, там на різьбі, та ні, не на різьбі, приварене. Оце вушко повернуть на 90 градусів, щоб, ну, ці штуцера стали на бік. Так, що тут у нас по цьому?
Тут наче все чудово. Зазори. Ну так, нормально тут виходить зазори між колесом. Набехкали, звісно, колеса. Сьогодні прийшлось набехкати, бо дві атмосфери не видержують. 3,5 набехкали. Щоб не просідали геть, бо так, коротше, вес хороший. Вони практично увесь вес на цей. На колеса. Так, що тут у нас? Там дивилися сьогодні примерно по скоростях. Усе нормально виходить по цьому. Ну, примерно те саме виходить. Ну, то есть коробку поставили сюди більшу цю, десь сніг починається. Ну, нічого. Так, за колеса, бетоніровані колеса, кажуть мені. <laughs> Ще раз об'ясняю людям, бо там багато коментарів знову за бетоніровані колеса. Вони нікуди, вони вес, тут додавило все на все 10 кілограм, я считав, ну там 9 з чимось, около 10 кілограм. Оцей вес, він просто буде скривати нам вес оцих пружин. Оці пружини, ось сюди дві тут будуть натяжки, оці, як вам видно, тут дві пружини ці натяжки. Вони будуть скривати вес. Щоб пружини не тягло і не давило на секцію пружина. Що давить на секцію, як буде просто естественний вес прикатувати. Я думаю, буде все чудово вийде. Щоб не катати, не катати, як я казав. На що катати, якщо можна прикатати сівалкою. Так, обратно хтось дзвонить. Ну, капець просто. Не дадуть навіть відео зняти. Просто піпець. Так, знову якийсь номер. Извиняйте. 0, короче, последний 684. Хто дивиться, извиняйте. Я вирублюся трохи. Так. Що тут? А, перемазали сьогодні все повністю. Ну, втулки, це ж тут втулка, солідол виліз, десь там теж виліз. Оці втулки, де буде ходити. А, блін, болтика не поставили ще, шайба на 8, блін, теж ще мелочевка. Так, тут проходить хорошо. Так, обійдемо далі. А, сьогодні з маркерами довбалися. Бачите, які високі. Коротше, прийшлося удліняти їх. Все, бачите, на таку сюди то сварка там воно вгорі. Воно, бачите, сварка. Так, коротше, да, скільки там це? На 20 сантиметрів удлінили. Бо не виходить. Як? Не виходить у нас цей. Ну, в розмір ми водимо по колесу. І то навіть не попадало по колесу. Розложили рулетку, коротше, між сівалками, міждуряддя зробили 80, а там по 70 отсчитали і 35 последні. Три рядка по 70 і розложили цей маркер. Звісно, висота офігеть. Ну, не знаю, десь метра 3 з чимось.
Де ми будемо проїжджати або будемо опускати вже. Кум каже, буде крутить та опускати. Каже, ну так кажу, задовбайся, воно там, в принципі, пішов видно, подоки його двигать, роздвигать. Ну це десь може на якихось дальніх переїздах прийдеться маркера здвигати. Або робити ото, як складається буквою Г. Там принцип не дуже такий сложний, ну переробити на такий принцип треба, щоб оця штука туди заверталася. Ну, типа, піднялося і завернулося туди. І потім розклалося, ну, там куча штильвах, типа. Так, що тут у нас? Звісно, вже темніє, не знаю, як буде видно вам. Ну, отак. Кстати, камеру поставив там на саме-саме лучше разрешение, бо теж стояла не на самому лучше. Там 60 кадрів в секунду поставив. Ну, трошки попідшаманив. Сьогодні сидів, розбирався з нею. З цією камерою. Ви оцените, як знімає. Не знаю, звісно, зараз вже пасмурно, ну побачимо, як воно буде. Так, що тут? Удобрення все працює, я вже показував. Крутиться воно, бачите? Тут крутиться, крутиться, коробка крутиться. Отам крутиться. Так, ну все. Прийшли далі. Так, все, всім пока. Обійшли. Понаблюдаємо сьогодні, як буде відео. Оцените камеру, пишіть, коментуйте, як камера вам в такому режимі, форматі. Формат 180 називається. Так. О! Крупа пішла.